Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Як ви знаєте, в мене швидкісний інтернет, тому я зараз вам покажу, як все буде, за скільки скачається. Ну, дуже велика гра. Так, зараз знайду цю гру. Бачите, зараз максимально велику гру знайду і будемо перевіряти, за скільки вона скачається. Ось гра 3 та 3 ГБ, засікаємо 10 10 зараз, ну, мені кажеться, вона ну дуже быстро, швидко скачається. Ось вона аж 3,28 Гігабайта.
Баллистическая.
Бачите, як вона швидко качається, вже 4%.
Что, все? Спокойно жизнь закончилась.
Бачите, ось так вона швидко качається, друзі. Рекомендую вам теж провести такий інтернет, тому що ігри просто літати будуть. Ця гра ось так виглядає. Кому потрібно, щоб протестувати, за скільки скачається ця гра, я ссылку залишу. Бачите, 13%, 14% за 11 хвилин. Ну, це дуже швидко. Це дуже швидко, це дуже круто. 20% десь, вже майже 20%.
Сонь, подожди, не ходи туда.
Так, вже 20% десь за хвилину 30 секунд, 23%.
Джек, не трогай.
Просто кожну секунду прибавляється 1%. Вже майже половина.
Подушку, на. Сейчас я дам.
27%,
На, подушечку.
28%, 29 і 30.
Я же тут
В 31 від 32% за 2 хвилини, ну це дуже круто. Друзі, ви тільки вдумайтеся, як швидко ця гра качається. Вона важить 3 та 28 гігабайта, качається так швидко. Але вона так швидко качається, тому що в нас оптоволоконний інтернет та дуже висока швидкість. Бачите, вже 41% десь за 2 хвилини 30 секунд.
Ну, дуже швидко качається, і потім протестуємо, як вона буде працювати, чи буде лагати, чи не буде. 47%. Давайте 48%, вже половина зараз буде. 49, 50% за 3 хвилини. Ну, це дуже шокуючий результат. А якщо в нас був інтернет не оптоволоконний, а по звичайному кабелю, вона б скачалась би за 30 хвилин би, напевно, 50%. Просто мені літає інтернет, вже 60% за 3 хвилини та 30 секунд. 62%, зараз 63.
На тебе твои.
Отак дуже швидко качається ця гра. Вона вже скоро буде 70%. Пам'ятаєте, як ми її вроді тільки качати почали, а вже 70% зараз буде. 69, 70% за 4 хвилини. Це дуже швидко. Ця гра виходить десь за хвилини, десь за максимум за 6 хвилин скачається. Так, вже 76%, 77. Давайте ще 78. І ще, і ще, давайте 79, зараз 80 буде. 80% за 4 хвилини 30 секунд. Так, зараз 81 буде. Ну, ця просто, навіть якщо 3 гігабайти з таким інтернетом, йому взагалі, ну, не важно, скільки гігабайт, хоч 10 гігабайт за секунду все становиться. Так, качається. Бачите, друзі, вже 81%, зараз ще швидкі 82% за 5 хвилин. 83, 84%, зараз 85 буде. 85% за 5 хвилин 30 секунд. 86%. Так, виходить, вже гра на 90% майже скачалася. Так, 88%. 89, зараз 90 буде.
Давайте 90% за 6 хвилин. 100. Виходить, ця гра достигла 100% за 6 хвилин. Ну це дуже швидко. Ви тільки вдумайтеся, такий великий об'єм гри і так швидко вона настигла 100%. Зараз буде завантажуватися. Бачите, відгуки в цій гри гарні. Друзі, ось так вона швидко скачалася, друзі. Тому підписуємося всі на мій канал, хто цього не зробив, і всім до побачення.